Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від JEAN PAUL GAULTIER. І цей аромат називається JEAN PAUL GAULTIER Absolu. Ось у мене є така чудова пляшечка цього аромату. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, що як з цим ароматом. Коли я побачила цей аромат, що він буде виходити, я знала вже тоді, що я його собі куплю. Бо я дуже люблю JEAN PAUL GAULTIER, я люблю лінію Classic, я люблю лінію Scandal. І саме про це я хочу вам ще сказати. Я завжди намагаюся зробити так, щоб мої огляди були щирими на 100%. Я сьогодні теж буду розповідати все так, як я насправді думаю. Але вам потрібно знати одну річ. Коли йдеться про JEAN PAUL GAULTIER, про лінію JEAN PAUL GAULTIER Classic, про лінію JEAN PAUL GAULTIER Scandal, я трішечки можу, не то, що можу не звернути увагу на те, ну да, я можу трішечки не звернути увагу на те, що в інших ароматах я б вам обов'язково сказала. І не тому, що я не хочу говорити нічого негативного про ці аромати, а тому саме, що наскільки вони мені просто подобаються, що я можу трішечки бути сліпа до деяких невеличких траблів з ароматами. Не то, що тут є трабли, ні. Тут є одна річ, яка для когось може бути негативною. Для мене це не є негативне, але вам я обов'язково про неї розкажу ось прямо зараз, після того, як вам оцю упаковку її покажу. Так, цей аромат прийшов в такому коробку, і якщо ви пам'ятаєте, то JEAN PAUL GAULTIER Scandal, вони були в інших, вони були в таких, не в пластикових, в жестяних таких колбах. Ось, зараз вони змінили оці колби на оце отакі упаковки. На жаль, бо ці колби, вони класні, вони дуже функціональні. Я, наприклад, там тримаю бавовняні шарики. Так, що ще хотіла сказати важливого про упаковку? Нічого. А, про ноги. Я дуже люблю ці аромати, я дуже люблю ці флакони, ці ноги.
І знаєте, що ці флакони, вони є 80 мл, оце як цей, є 50, є ще 30. І тридцяточка, вона йде без ніг. Тобто, якщо вам хочеться ніжки, то тоді ідіть та беріть собі чи 50, чи 80 мл цього аромату. Так, я вам обіцяла розповісти про таку негативну сторону, але, на мій погляд, це не негативна сторона, це просто залежить, з якого боку на це дивитися. Так, у нас тут є чорна фіга, тубероза та сандал в цих ароматах, в цьому ароматі. Я зараз зроблю ще один пшик і буду вам розповідати про цей аромат. Якщо ви шукаєте аромат з фігою, бо ви побачили, що тут є фіга, чорна фіга, я можу сказати вам, що це не ваш аромат. Зараз я все поясню. Коли ми говоримо про фігу, у багатьох людей вспливає в мізках, наприклад, аромат від Artisan, зелена фіга, або діптікова фіга, Філосікус. І якщо ви знаєте ці два аромати, ви 100% знаєте, про що я кажу. Це такий зелений акорд, дуже класний, дуже смачний. Він деякий час він такий просто-просто зелений, а потім він так раз і стає таким трішки молочним. Але зелений компонент, він там є, і його там відчувається. В цьому ароматі такого нема. Є два типи фіги, ну, принаймні я знаю, що є тільки два, я інші не бачила. Є зелена фіга, є оця чорна фіга. Ну, теоретично вона не чорна, вона така темно-фіолетова. Так ось оця зелена, вона зелена не тому, що вона зелена, що вона не доспіла, а тому, що вона така є, така вона є, зелена. Вона не така солодка, як ото така та чорна. Ось оця чорна фіга, яка ось у цьому ароматі, на мій погляд, вона фіга, яка вже доспіла, її вже можна їсти, але ви її взяли та відклали ще на день-два. І не то, що вона почала там щось з нею трапилося, що вона вже негодна до того, щоб її їсти. Ні, вона стала ще більш солодкою.
Ось у цьому ароматі є оцей фруктовий, фіговий, але дуже-дуже солодкий акорд. Тобто, якщо ви шукаєте зелену фігу, оці такі лактонні акорди, тут їх нема. Тут є дуже переспіла фрукта, але без оцих неприємних переспілих фруктових ноток, без, просто дуже солодка фруктовість. Потім, я не знаю, ось на офіційному сайті тільки оці три ноти в піраміді у нас є. Я не знаю, але я просто можу вам клястися та божитися, що тут є кокос, люди, тут є кокос. І не тільки, бо я тут вже ще відчуваю і ваніль, і я тут ще відчуваю і мед теж. Мед, не такий мед, як ось у класичному скандалі. Там такий мед дуже-дуже такий яскравий, прям такий дуже яскравий. Тут він не такий. Якщо вам не подобався мед в скандалі класичному, то спробуйте цей аромат. Може бути так, що цей аромат вам сподобається більше. Тому що мед тут не такий. Не такий агресивний, я б сказала. Ну, не то, що мед він агресивний, ну так, у скандалі там такі доволі агресивні ці ноти меда. Так ось, дуже солодкий аромат, який для мене розкривається спочатку ось оцією фігою, синьою, фіолетовою, чорною фігою. Все перебрала. <laughs> І вона дуже солодка, і її охоплює майже через, там, не знаю, 2 хвилини її охоплює кокос. Тобто це така тропічна солодкість. Потім можу сказати, що цей аромат, він доволі відрізняється від всіх ароматів, що є в цій лінії. Чому? Тому що, як ми знаємо, до сьогодні не було в цій лінії тропічних таких ароматів. Як на мене, то цей аромат, він дуже класний, бо він відкриває в цій лінії ще і такий, знаєте, тропічний акорд. Це такий тропічний фланкер, який дуже класний на літо. Ну, не то, що взимку його не можна носити, але оцей кокос, який я тут відчуваю, я можу просто 100% дати, що він тут є, його просто не написали. Все робить цей аромат таким, знаєте, ароматом на літо, на відпустку десь біля моря.
Ось, потім тут у нас є білі квіти. Тут у нас є тубероза. Але тут не така тубероза, як, наприклад, тубероза у Penhaligon's Heartless Helen. У мене є оця Heartless Helen, і там тубероза, знаєте, вона така агресивна, вона така анімалістична, вона дуже, дуже така активна. Тут не така тубероза. Якщо вам деякі туберози не йдуть, якщо вам неприємні деякі туберози, тут вона дуже приємна, тут вона нормальна, тут вона просто білоквіткова класна тубероза. Ось, і потім у нас тут є такий акорд з дерев'яхами, сандал. Але, знаєте, як іноді кажуть, такий розсольний сандал. Тут не такий, тут просто такі, знаєте, дерев'яні, приємні акорди. Ось у нас тут такий аромат. Як на мене, з цим ароматом все класно. Його зробили дуже класно. Він тропічний, але не дуже супертропічний. Ну, такі акорди тропічні, солодкі є. Я б не радила купувати цей аромат без затеста. Чому? Тому що, взагалі, якщо вам не подобаються солодкі аромати, тут солодкість, вона від кокоса, вона від ванілі, вона від меду. Тобто такі, знаєте, натуральні солодощі. Тут не оцей цукор, як, наприклад, у Aquolina Pink Sugar, там теж солодощі, і там такий, ну, там просто цукор-цукор. Ні, тут не таке. Тут більш натуральне, але теж солодке, дуже солодке. Тобто, якщо вам не подобаються солодкі аромати, тестуйте перед тим, як купувати. Я не тестувала цей аромат, я його купила, тому що я знала, що я беру, що з цим брендом у мене завжди відносини класні. Я його взяла, я в захваті від цього аромату. Попри те, що я не відчуваю тут цю класичну, нібито сказати, фігу. Ну, ніхто і не казав, що буде класична фіга, так? Ось. Але якщо ви не любите дуже солодкі аромати, то обережно з цим ароматом. Про стійкість. Аромат стійкий. Я завжди роблю один пшик на руку і чекаю, скільки там, скільки годин, за скільки годин, іноді за скільки хвилин цей аромат з мене злетить. 5 годин на мені цей аромат є.
Звісно, перша година і п'ята година – це 2 години, просто які не можна навіть і порівняти. Але він сидить на кожі, на шкірі. Класно. Що до проєкції, до шлейфу цього аромату, я не можу сказати, що така якась там скажена у нього оця проєкція, але, ну, така нормальна, середній шлейф у цього аромату є. На волосі він до помивки, яка у мене кожен день. На одязі до прання. Так що я задоволена цим ароматом дуже. Вам, якщо ви шукаєте фіговий аромат, обережно з ним, бо нема тут класичної такої фіги. Якщо вам не подобаються солодкі аромати, обережно з ним. Але він не дуже приторно такий солодкий. Не дуже. Ну, як на мене. Ось, так що, як на мене, аромат дуже класний, дуже класно вийшов, мені подобається, все-все-все класно. І він достатньо відрізняється від класичного аромату і від інших ароматів цієї лінії, ну, щоб його взяти та придбати. Ось. Так що я <clears throat> дуже задоволена цим ароматом, та подивіться, скільки я його вже вибризкала на себе. Дякую вам за вашу увагу. З вами ми зустрінемось наступної неділі. Дякую, і я вам бажаю доброго дня. Па-па!